Добрий день. Сьогодні цей тиждень мій влог. Сьогодні перший день. Понеділок. Я забрав камеру і вже по дорозі забрав камеру в Вадима і поїхав на роботу, вже і на роботі. Сьогодні маю 3 заняття загальних, індивідуальне ввечері. І таке. Цей тиждень максимально, як завжди, загружений. Має бути семінар, і має бути конкурс, і має бути куча всього. Тому таке буду показувати, буду розказувати. І сьогодні знову дивлюся Влог Олеговича. І постараємося щось цікаве робити, щоб наші влоги набрали більше 100 переглядів. Більше 100. Більше 100. О, закінчив я роботу, ще інді в мене був зараз 8:20. І зараз стою і ставлю на завтра роботу, індивідуальні уроки. І мені треба впихнути всіх, а часто не резиновий. Там, де 5 уроків індивідуальних, треба всунути 10. <laughs> Тільки що просто я сказав це, почув, як будто моя душа піднялася, я почув це і поняв, що це нереально. Що я стою тут думаю? І паралельно за автобус. Знову одне те саме. Знову ці їдемо, ці не їдемо. А я вирішив зробити якнайкраще, як завжди. Не знаю, коли-небудь перестану, можливо, таке робити. Зробити 2 автобуси, щоб діти і батьки не тратили цілий день на конкурсі. Кому ввечері, то їде ввечері, ну в обід виїжджає, а кому зранку, той зранку самого їде, танцює і зразу від'їжджає. Отак зробив. Завжди робили один автобус, цілий день на конкурсі, так завжди було. Тут робиш якнайкраще, а цих не виходить, а ті так не хочуть, а цим дорого, ну бо я вирішив, а ми хочемо тільки на одне. А, чому я так вирішив? Бо вони не хочуть залишатися надовго. І тому я так вирішив. Звісно, там чуть-чуть дорожче, хоча нічим не відрізняється від ціни автобуса звичайного, Рівне Тернопіль. І тому батьки, будь ласка, батьки, будь ласка, якщо вам дорого автобусом, зразу дивіться ціну звичайного автобуса. І повірте, завжди отак, яку ми ціну даємо, завжди вона або та сама, або дешевша набагато. Зараз такі ціни, зараз такий дізель, бензин і так далі. Отаке. Тому зараз усе стою і кучу всього ще зробити. І ще хто що танці мені сьогодні ввечері робить, бо завтра знімаємо на 7:30 ранку. І ще мені кучу всього робить, і я щось вже втомився, і щось все в один день, і ще з таких питань всяких різних. Таке, коротше, одним словом. Трішки важко сьогодні, якось в понеділок важкий знов виходить.
Добрий ранок, день другий. Вже обід. Я почав з обіду знімати. А це означає, що просто треба заряджати камеру на вечір. Тому <laughs> мав сьогодні індивідуальний урок на 9 в Рівному. І потім прийшов додому, швиденько поприбирав. Бо якби завтра приїжджає дружина вже з відпочинку, то треба, щоб трошки було, може, чистенько. Плюс-мінус як на пляжі, так, в них. Тому, <laughs> або як в номері. Тому їду вже зараз на роботу. Сьогодні маю на 2:30 до 7:45. Сьогодні маю індіви. І робив ще «Хто що танці». Якраз. Не знаю, я себе знімаю, не себе. Робив «Хто що танці», придумував питання, бо завтра ми знімаємо з Юрою з хіп-хопа, тому подивіться, в п'ятницю вийшов <coughs> «Хто що танці», а сьогодні понеділок, сьогодні мій влог. Та, ще треба доробити, там бліц залишилось, бо питання придумав, назви питань придумав, залишилось ще бліцик бистренько накидати, то вже я ввечері накидаю. Завтра ще дружину зустріти потрібно. Плюс в четвер, в п'ятницю у мене ще семінарчик. У нас там приїжджає тренер не до нас, а до іншого колективу, але ми йдемо до них, трішки потанцюємо. Та і в суботу конкурс. Да, і оце я ще забув вирішити по автобусу, бо знов хтось відмовився, хтось ще щось. Ну, як завжди. Це, я думаю, що хто дивиться мене, то коли я кажу про автобус, то в нього аж руки починають трястися. <laughs> Тому що це завжди так трішки важко. Комусь дорого, комусь нормально, комусь хтось виїжджати так рано не хоче, хтось не хоче так пізно виїжджати. Тому таке, тому дуже важко. Хотілося, як завжди, зробити два автобуси, але не назбирується людей, не знаю, зараз будемо якось вирішувати. Таке, коротше, одним словом, я ще до кінця це все не рішив. Зараз буду вирішувати. Тому їду зараз на роботу, швиденько ще стану перед дальним уроком, ще зараз подумаю про автобус. Каву вже не п'ю, бо я сьогодні вже пив. Тому Фокс проїжджаємо. Пам-пам-пам! Так. Все, їдемо на роботу, на роботі зустрінемося. Добрий вечір. Фу, я вже відпрацював, бистренько з'їздив, вон вже приїхав додому. Олегович дзвонить, ти в Новусі, я кажу, ні. <laughs> Думав заїхати, але не заїхав. Тому сьогодні вже все. Вже 8:30, по-моєму, чи скільки. Да, щось я втомився, капець. Хоча якось не втомився, але щось якось втомився. Зараз буду дописувати «Хто що танці» на завтра питання. І автобус, автобуси, автобуси, автобуси. Мені вже сниться скоро буде цей автобус. Тому до завтра.
Так, добрий ранок. Сьогодні третій день, я не виспався, цілу ніч майже не спав, не знаю чого, не міг заснути. Потім згадав, що мені треба віджатися. Я ще в 3 ночі віджався, кров пішла. Я не міг заснути, капець. Сьогодні приїхав на НДІВ на ранок. Забув камеру, ой, взяв камеру, забув зарядити її. Я включаю, не включається. Хотів щось зняти, показати, нічого не зняв, не показав. Зараз тільки що зняли «Хто що танці», ми вже з Юрою. Да, тому подивіться, підпишіться обов'язково. Якщо набере цей випуск 100К, то ми будемо ще знімати випуск 100К. Що це 100К? 100, це 100 тисяч переглядів? Ні, 100 лайків, отак. Тому їдемо зараз бистренько на каву, ще посидимо, поп'ємо кавусь, трошки поговоримо, та й все. Дуже прикольно вийшло, посміялись, подивіться. До зустрічі. Так, я вже на роботі, розгрібся з тим автобусом, з цим всім. Завтра ще семінар там. Треба завтра їду, трошки відмінив собі роботу, йду на семінар, бо семінар важніше за все. Тому отаке. Я трошки порозгрібався, щось якісь дні важкі. Я завжди, після того, як Олегович сказав, що я завжди кажу, що важкі дні, то я тепер не кажу, але реально важко. Ще я погано спав цієї ночі, дуже погано. Майже не спав. Тому такий стан дуже поганий. Таке. То зараз 3 заняття маю, вже скільки, 3:30. На 3:30 зараз без 10, бистренько передягаюсь, веду заняття і потім їду додому. Сьогодні наші дружини з Олеговичем вже з відпочинку їдуть зараз в автобусі. Не знаю, скільки вони будуть. Тому десь мають бути ввечері. Ще потрібно їх зустріти, забрати. Обов'язково, тому таке. Якщо встигну, звісно, якщо, дай Бог, вони трошки затримуються, то я встигну забрати їх. І додому, і вже побачу свого синочка, якого вже тиждень не бачив, і дружину, синочка. Таке. Тому все, поки до зустрічі. Буду постараюсь, нічого не знімаю цікавого, да? Щось цікаве треба зняти зараз. Може в магазин сходити, може якийсь цей... Я подумаю, може якусь гру придумаю зараз і зніму гру. Бо мій влог складається тільки з того, що я тільки говорю. А хочеться ще щось показувати цікаве. Так, я вже приїхав з роботи, лечу зараз. Потрібно завести бухгалтерші гроші за податки і їду, ще заїду бистренько. Там документи треба завести сестрі. І їду по дружину. Я думаю, я встигну в цей таймінг. Мені ще в магазин треба з'їздити, щось купити, поїсти. А вони через годину вже приїжджають. Дуже важка дорога.
Кажуть, що це капець просто. То зараз я вже з роботи летів і лечу зараз вже їх зустрічати. Тому отаке. Ну, сьогодні день такий легенький, нічого не показую. Можу дощ показати. Дощ можу показати, да. А так то, в принципі, нічого такого поки щось я активно не роблю. Олегович і гарненько, і показує в залі, і ремонтує, і все. Майстер ламайстер. А я їжджу тільки з папочками тут всякими. Та я такий бізнесмен такий, да. <laughs> Разноробочий. Так, ладненько, все, лечу. Лечу, лечу, лечу. Робить діла, надіюсь, все встигну. Якщо що, до завтра, можливо, ще сьогодні зустрінемося. Таке враження, що я вже знімаю якийсь весільний влог, як ми готуємося до весілля, чесне слово. Так часто бачимося, що каже, ти шампанське замовив. Коротше, забігли в Новус, бо в нас нема, бо ми ж холостякували, і в нас нема що їсти ні в Вадима, ні в мене, а дружини приїжджають. Я думаю, що вони хоча б, ну, може, гречечку якусь захочуть, може, я не знаю, вермишельку хоч якусь. Тому треба зараз бистренько ще скупитися і потім ще зготовитися, бо щось ми не підготовилися. Ну, завжди можна замовити піцу, але піца то таке, нікого ніким не здивуєш. Тому йдемо трошки скупимося. Боже, я так знімаю, в мене як Майкл Бей. <laughs> Добрий ранок. День один, два, четвертий. <laughs> Сьогодні дуже довго спав, до 10:30, це якийсь капець, це просто. Всі плани поламалися, все поламалося, але нічого. Йдемо зараз швиденько, тут Олегович під'їхав на каву. Фокс, зараз бистренько поп'ємо кави. З тим автобусом вчора, боже, ще відмовились люди їхати, а вже я не можу. А треба, щоб діти їхали, а хочеться, щоб їхали. А ціну вже міняти не можу. Я з тим автобусом, Олегович, це буде мене автобусний випуск, автобусний влог, отак напишеш. Вирішую, там масло де поміняти в автобусі, там, може, щеплення, там, все про автобуси. Ну, і не їдуть люди, і ціна та сама, а піднімати ми не будемо. Ну і хто буде платити? Правильно, водій. <laughs> Ну, як завжди, коротше, я нічому не дивуюся. Тому їдемо зараз быстренько на Ковальську, ось моя дружина біжить. І Олега ще вам ще покажу. Дружина дуже сильно грюкнула дверима. <laughs> Так, виходжу, щоб не стукнути машину Олеговича, бо шкода трохи, ну. Наші ці проблеми. Я зараз його подивимося. Ой, боже, то вже обнімаються, там вишиванка всі.
Просто все по погоді.
Ой-ой-ой-ой.
<laughs> Добрий ранок, де вишиванки вас?
Я придумав, а може ми тут столи розберемо і, коротше, відкриємо зал тут, групу.
Ну, а тут плитка.
Дивись, там зеркало є, зеркало. Та яка різниця, будемо бачати танцювати.
Да?
Ну.
А, можна цей танцювати, тверк. <laughs> Так, ми приїхали, але як завжди. Я тут. <laughs> Але як завжди, малий заснув в машині. І знов операція по виніманню його з машини. Я тут. По виніманню його з машини. Тому, типу, отаке все дуже швидко, все дуже, все дуже цей. Зараз бистренько займаємося. Маємо декілька індівів. Я 3 і Аня 3. І летим, я їх завожу додому, а сам лечу сьогодні на семінар. Приїхала людина з іншого міста, дуже класний тренер. Тому сьогодні ми йдемо до нього трішки вчитися. Ходіть на семінари. Обов'язково. Обов'язково. Жар, укрупни, Олегович, мене. Обов'язково. <laughs> Побачимося ще сьогодні. Ми з синочком на роботі. Що, синочок? А ну скажи, підпишіться, будь ласка. Працюємо. Підпишіться. Ну як працюємо? Аня працює, а ми відпочиваємо. Так? Синочок, а ну посміхнись. Так? Скажи щось нашим глядачам. Ой, боже, боже. Добрий ранок, день п'ятий. Я вже на роботі. Дуже швидко збирався. То вже 9 годин, на 9 маю дів і на 10 маю дів. То отакий день. Всі дзвонять з самого ранку. Всі щось від мене хочуть. Тому такий день. Так, попрацював, бистренько все зробив, поїхав, забрав свою любімку. Ема. Да, це наша хороша дівчинка. Привіт, каже, привіт, підпишіться на мене. Не на мене, а на підпишіться на наш канал. Ема, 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 Ема. А в кого кращий? Ема, а в кого кращий влог? В мене чи в Олеговича? В мене? В мене. Бачите? Навіть собака знає, що в мене кращий влог. Окей. <laughs> Окей, їдемо додому, везу її додому, зараз буде крику. Вона така щаслива, коли ми її забираємо від батьків, коли привозимо, забираємо. Ну, взагалі, вона зміни Зміни любить дуже, зміни обстановки, як по-українськи, не пам'ятаю. Зміни, зміни. Так, що сьогодні голова не варить, знаєте чому? Бо я не пив каву. Їдемо зараз ще з Емочкою Фокс, вип'ємо кавусі і їдемо додому. Ох, вона зараз буде кричати. Аню не бачила тиждень чи два. Мене не бачила тиждень, вже кричала там на весь під'їзд. Так що отаке. Їдемо сьогодні сонячний якийсь день, сьогодні я якийсь в настрої. Дуже такий, поки, може, я виспався просто? Може бути, може бути. Бо позавчора не виспався. Що? Мій випуск називається «Автобус», да? Олег, ж намалюєш мене, фуражку таку таксіста і великий автобус, такий шкільний, американський, жовтий. Сьогодні знову відмовилось двоє людей. Я вже хотів відміняти один автобус, бо дуже дорого виходить людям, але я вирішив не відміняти. Це я дивлюсь так в камеру, бо якби ви зрозуміли, до чого я веду. Тому їдемо, а там розберемося. Таке життя, таке життя. Тому, Олегович, автобус, поїхали. Я вже на роботі. Це який сьогодні день у нас? П'ятий? П'ятий. Був тільки що на семінарі на індивідуальному уроці. І бистренько поїхав, вже на роботі. Сьогодні маю 3 заняття. Деякі діти будуть тут на заняття в мене, деякі йдуть на семінар там в Рівному. І завтра йдуть на конкурс. З самого ранку до самого вечора на цілий день. Йдуть на конкурс, а я завтра працюю тут в залі, індивідуальні уроки, а в неділю маю ставити ансамбль, там підготовка до концерту і так далі. Тому, напевно, завтра не сильно буде загружений день, хоча трошки має бути загружений. І в неділю так само десь півдня. Та й таке. Так що була в мене думка якась. Була якась думка, я забув. Якась в мене думка була, і я забув. Я згадаю, запишу. Тому передягаюся, працюємо і зустрінемося ввечері.
Трохи гострий, трохи гарячий і завжди качає.
Так, я вже попрацював, дивлюсь.
Я вже забувся, що було спочатку.
Дивлюсь випуск, так що зараз зупиню, щоб не кричала. Подивіться, щось дуже голова розболілась, не знаю, на погоду чи просто розболілась. Зараз їду додому, паралельно вирішую кучу питань, кучу всього, що поздавали гроші, треба їх розподілити, то за автобус, то за участь. Понакидали, комусь дачу дав, комусь ні. Отак не люблю, коли всі накидають, люблю, коли так чотенько всі скинули на карточку, я собі провірив, да й все. Але хтось на карту скинув, хтось це, і ти собі позначаєш трохи таке. Ну ладно.
Розберемося. Ще хтось в автобусі має здати. Ну таке, розберемося. О, та й все. Та дуже важкий якийсь день, дуже розболілась голова мені під вечір і не можу. Просто їду вже додому, і завтра ще треба наставляти зараз індіви, порозставляти. Коротше, таке. Коротше, таке. То їду додому. Добрий ранок, шостий день, а я вже на роботі. 10 ранку, я вже на роботі. Зранку да. <laughs> Дружину на конкурс, вони поїхали. Я тако, думаю, приляжу на секунду, тако приліг на секунду і знов заснув. І тому летів, збирався, як навіжений. Все, сьогодні працюю до 5:30, зараз 10, да, до 5:30 працюю. І потім їду додому, куча справ треба зробити ще вдома, ще треба заїхати в магазин. Такий якийсь юск купити, якийсь подаруночок, бо завтра мій брат, мої друзі, куми, родичі, сестри, коротше, <laughs> всі, кого можна тільки назвати близькі люди, відкривають завтра свій танцювальний зал. Ну, це дуже серйозна подія. Вони ще так гарно написали, що це їхня третя дитина, насправді, ну, так і є, тому що це дуже... Я не знаю, скільки вони сил потратили, енергії на це все, ну, фінансів, то я мовчу. Тому обов'язково треба щось купити їм в зал, щось корисне. Я думав, може, щастя купити в зал, або якусь, знаєте, таку штучку, яка приносить гроші. Та я жартую, щось треба нормально купити, подарувати. Тому завтра хочемо заїхати до них, після роботи вже заїду до них з дружиною і з синочком, обов'язково подивимося. Я впевнений, що там дуже круто. А ви підпишіться, бо вони в нас були в випусках. Рома і Настя були, тому підпишіться, підтримайте їх. Можете скинути гроші, якщо треба. Мені. <laughs> Мені треба. <laughs> Тому це зараз працюю на індівах і потім вже ввечері зустрінемося. Да, все, попрацював. До речі, нормально, все добре, все чітко. Робота як робота, все чотенько. Класно попрацював сьогодні, я довольний. Так, окей, щось там мало набирає випуск у нас «Хто що танці», подивіться, будь ласка, хіп-хопери, а ну бистренько зібралися і качнули там нам перегляди. Окей, в принципі, все. Ані ще не дзвонив, не питав, що там, бо працював в мене підряд, все, нема коли дзвонить. Перезвоню зараз, питаю, що там діти, що там. Можна на Флеймарк зайти глянуть, зараз зайду гляну. І Перезвоню, запитаюся. Так що їду додому. Сьогодні я трошки на іншій машині, а дружина поїхала на нашій, поїхала на конкурс. То в машині не дуже зручно знімати, бо мені треба постійно переключати передачі. Тому зараз знімаю, передягаюсь і їхаємо додому. Добрий ранок. О, я плюс-мінус виспався, бо ночі вчора дружина приїхала вночі з конкурсу, то зараз я вже їду на роботу. Трохи там такі собі, ну, нормально станцювали діти, але є ще моменти, то будемо в понеділок робити розбір польотів. Поїдемо разом на роботу і будемо вирішувати, бо щось трошки таке. Ну, все нормально, але треба робити роботу якісніше. Тому будемо думати. Сьогодні ще зараз на роботу, а потім сьогодні відкриття зала друзів, братів, кумів, <laughs> я вже казав. Тому залетим ще до них в зал, покажу вам зал гарненький, який вони робили дуже довго. Ну, насправді дуже гарний зал. Да, сьогодні я знов в цій машинці, бо дружина має завести. Їй треба машина. Отаке. Зразу попереджу, дуже скучний влог. Набере десь, я думаю, переглядів 20. Але якщо більше 20, дякую вам. Подивіться випуски, подивіться, хто що танці. Тому ще зустрінемося, я поїхав. <sighs> Зустрінемося. Відкриття Dance Fusion зала. Це тільки початок.
Якщо вони не наняли ведучого, а буде вести Роман Іванович, то це на хвилин 15-20.
Це просто незнайома людина, не знає, що він до мене говорить.
Просто бачу камеру, говорю.
Перепрошую, хто ви?
Хто, що? Танці? Дивись, зніми оту танцюючу красуню.
Яку?
А ось цю, що клає, ось таку. З хлібом сіллю он стоїть, бачиш?
А. От. <laughs>
Ти це не зняв, я сподіваюся.
Отака неділя. Відкриваємо зали.
Урочисто запрошую до нашого святкування. Не соромтеся, підходьте до нашого
Їсти, їсти, їсти.
Можна, можна, можна.
ближче.
Їсти. <laughs>